Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Ми згадаємо цифри. Назвіть, будь ласка, цифри, які ви бачите на екрані. Скажіть, яка цифра жовтого кольору? А яка червоного? Яка цифра синього кольору? Подумайте і скажіть, яка цифра заховалася за листочком? Яку цифру ви бачите? А зараз яка цифра заховалася за листочком? Яку цифру ви побачили? І ще одна цифра заховалася за листочком. Як ви думаєте, яка? Порахуйте, будь ласка, помидорчики. Скільки їх? Так, 3. А капусти скільки? А зараз порахуємо цибульку. Скільки їх? Так, 2. Подивіться уважно і скажіть, чого більше – помидорів чи цибулі? Так, цибулі.
А зараз порахуйте і скажіть, чого більше – огірочків чи помидорів? Порахуйте цибулю і капусту і скажіть, чого більше? Так, їх порівну. Подивіться, це будиночки хлопчика і дівчинки. Дівчинка живе у червоному будиночку, а хлопчик у коричневому. Скажіть, будь ласка, який будиночок високий, а який низький? Дівчинка живе у низькому будиночку, а хлопчик у високому. А зараз порахуйте поверхи, скільки у високому будиночку поверхів і скільки у низькому. Подивіться на картинку і скажіть, хто тут високий, хто низький, а хто середній. Так, жирафа висока, мавпа низька, а лев середній за зростом. Сьогодні ми з вами повторили цифри від 1 до 3. Молодці! До побачення!